Це полички для інструменту зроблені. Це дефібрилятор, який запускає легкі, відкриває, більш современніший. Це ось простіший дефібрилятор, їх два.
Олександр Лисенко показує реанімобіль, який придбали для військовослужбовців Зе Ес У.
Три види світла тут ось у цьому автомобілі. Світло голубе, жовте, біле, ну, різних кольорів для різних. Потім там комп'ютер маленький встроєний, воно там показує.
Цей реанімобіль за тридцять тисяч євро придбав для військових баяніст із Нідерландів Олег Лисенко, який народився на Полтавщині. Чоловік півроку проводив благодійні концерти у країнах Європи, аби зібрати потрібну суму. Доставив транспорт до Полтави його брат Олександр.
І ті дітки йому допомагають, тож в цих концертах вони виступають. Ілюша е, грає на піаніно і на барабанах, а Лука на дуді. Зв'язувалися військові частини і потребували реанімобілі, які повинні бути укомплектовані, щоб було двісті двадцять, і там можна було проводити операції, робити запуск серця, робити запуск легких. Ви зрозуміли, що такі автомобілі дуже ціняться. Можна підсоєдинити любу апаратуру. Ви самі зрозуміли, як в полі, де нема нічого, все розвалено і двісті двадцять є.
Реанімобіль передали для воїнів сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Ним евакуюватимуть поранених бійців до медичних закладів.
Реанімобіль – це ж воно рятує життя людей і життя, коли на полі бою десь хтось, не дай Боже, поранений, то це секунди. Ці секунди рятують життя. І цей реанімобіль дуже-дуже доречний, тому що ми його дуже чекали. І благодаря нашим друзям, волонтерам, нарешті, ну, дочекалися.
Реанімобіль повністю укомплектований медичним обладнанням, ліками, інструментами для надання невідкладної допомоги, а також киснем.
А ось це кисневий балон. Коли поранені, надають дихання. Воно підключається ось через цей пульс і апаратура. І людина, яка от рятує. Ну так як в реанімації. Це дуже зручно в польових умовах. Багато життів спасає.
Це третій реанімобіль, який баяніст Олег Лисенко придбав і передав військовим від початку повномасштабної війни. Таких авто для евакуації поранених у військову частину потрібно іще шість.
У нас багато підрозділів просто що формується, то ті частини військові, може, які були раніше створені, то вони більш забезпечені, а нові підрозділи то потребують.
У планах баяніста Олега Лисенка придбати для військових четвертий реанімобіль, який будуть використовувати і як пересувний стоматологічний кабінет. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.